Друзі, декілька слів про сверла, заточку і все решту. Запитували мене в коментарях, як ви сверлите матрицю. Ну, отак я сверлю матрицю. Матрицю я розмічаю, ЧПУ у мене немає. Але, незважаючи на те, чи було б у вас ЧПУ, чи ви будете сверліти вручну, все рівно вам сверла приходитиметься заточувати як для першого варіанту, так і для іншого вручну. Ну, можливо, є які там приспособи, але, скажімо так, ну, не те, щоб я не довіряю тим приспособам для заточування сверл, але все рівно є певні правила заточування сверл і для, скажімо так, відповідного матеріалу, відповідний кут заточки і все решту. На що хочу звернути увагу? Ну, к приміру, беремо ось таке сверло. Останнім часом я ними користуюсь. Доволі таки непогано сверлять, як такі сталі, як. Звісно, що для сталі Х12МФ або там 9ХС, або 5ХНМ, те, що є в наявності на матриці, зокрема, такими сверлами не посверлиш. Там уже потрібно більш якісніше сверло. Так от, до чого я веду? Оце сверло, якщо камера передасть, воно не заточувалося. Це нове сверло з упаковки. Колись я читав, колись писали, чи на форумові колись писали, був такий Krol.org.ua. Хтось там сверлів матрицю і каже: я тільки брав нові сверла з упаковки і ними сверлів. Тобто я їх не заточував. Можливо, з якоїсь там сторони і це було би правильно. Так от, це є сверло, і оце сверло таке самого розміру. Це вже сверло підготовлене, заточене, я вже ними декілька матриць просверлів. На що хочу звернути вашу увагу. Як ви сверло наточите, такий воно вам отвір і дасть. Заточив сверло, один-два отвори просверлів і дивимося, який же воно канал дає. Якщо сверло заточене неправильним чином, одне перо вище, а інше перо нижче, воно сверлить так, що аж тільки подавай. Але воно робить отвір більший аж, ніж оце є сверло. І так воно розбиває на якусь там сотку, може, Якщо ідеально заточене. Якщо не ідеально, воно може розбивати там і дві, чуть ли не три десятки. Так от, сверло нове, хвостовик не зажимався, на хвостовику забою нема, окрім тільки маркіровка, яка вигравірована. Вона дещо повишає хвостовик сверла по діаметру. Перші два отвори були у нас пристрілочні, так би сказати. Дивіться, що ми отримали після сверловки. Є люфт в сверлу. Тобто воно, хоча воно радикально не розбило, але все-таки воно свободно заходить і є певний люфт. Другий отвір трішки краще, уже воно десь щось там за стіночки чіпляється отим гравіровкою його розміру. Третій отвір, який я заточу. Цим самим сверлом, це що стоїть, це вже заточене. Подивіться, його всунути не можна. Тобто воно доходить до гравіровки. Оце є ідеальний, навіть на звук воно видно. Ідеально заточене сверло. Воно навіть туди не влазить. Воно доходить до цієї гравіровки і все, впирається в неї. Та ж і специфічний звук такий. Чого не скажеш про перші два отвори. Правильно заточуйте сверла. Для чистоти експерименту зараз я поставлю оце сверло з заводською заточкою, просверлю один із отворів десь приблизно і покажу, який воно дасть діаметр заводська заточка. Сверло нове. Ви бачили, що воно не точене. Взагалі. Оце сверло вже заточене. Ось, будь ласка. Видно, що я його вже заточив. Відповідним чином. Ставимо нове. Спробуємо не дуже затискати його в патроні, аби не створити, ну, скажімо так, відмітини від кулачків оцього патрону для сверління. І в довільному місці сверлимо отвір. Воно і сверлить толком не хоче. О, пішло.
Так, ні. Все ж таки, чистота експерименту має бути присутня. Зараз ми заберемо всі рештки з нього. Так. Чи буде на оцьому отворі такий самий ефект, як на оцьому? Дивимося. Так, сверло, але все рівно. Воно не розбило радикально, але все тут все рівно більший отвір воно дало, ніж оцей. Ось якось так. Чого не скажеш про оцей отвір. Ось так, друзі. Що стосовно того. Що стосовно того. Було декілька відео на моєму YouTube каналі про те, як, чому така п'яна матриця виходить після, тобто дірки пішли гулять вправо, вліво, на виході там в купу з'їжджаються. Зараз поясню основні причини, чому так відбувається. По-перше, неправильно заточене сверло. По-друге, з дуже великою силою йде притискання сверла, якщо це сверлиться вручну. На ЧПУ станках там фактично ідеальна матриця отримується. Але при сверлінні вручну може бути таке, що на виході вона буде, дірки підуть вправо, вліво. Це через те, що неправильно заточене сверло, і це через те, що з надвеликим зусиллям ми притискаємо сверло під час сверління матриці. І воно згинається і шукає, куди йому ліпше полізти, вправо чи вліво. Тому на виході ми отримуємо так звану п'яну матрицю. Ось приблизно так. Ось таке відео сьогодні для вас про заточку сверл, про те, як сверлити. Отак сверлити. Навіть сверло зайшло трішки сюди. Нове сверло, все рівно воно, бачите, все рівно воно розбиває. Чого не скажеш тут. Тут його навіть воно навіть не доходить до зони цього. До зони гравіровки. Тут же воно заходить аж зона гравіровки заходить в нього. Ось так. Не завжди те, що з заводу, правильно і класно заточено. Ще раз, цим сверлом, що я вже заточив. Ви вже бачили, як перше сверло точило заводською заточкою.
М'якенько і пішло. Звісно, що потрібно використовувати певні види сожів при сверлінні. До речі, питання. Пишіть в коментарях, яку сож, як на вашу думку, я використовую при сверлінні. Чим я мажу сверло? Простими словами кажучи. Пишіть в коментарях. Всім до побачення. Підписуємося на мій канал. Ну і вже традиційно чекайте на наступні відео.